Та й все, гля, заховалося. Вітаю, вітаю. Вітаю, летимо. Дали цікавий ствол. Зараз з ним спробуємо пограти непогано. Або погано, як вдасться. Так. Так, залізли. Пробралися комусь в хату. Ніхрена не знайшли. О, ні, нормальний дробовичок знайшли. А підход такий. Так, окей. Ці разочок підзібралися. Підзібралися. Так, господи, що я в вікно лізу? Тут же двері поряд. То ще. Йо-моє. Так, і що ж, нікого якось поряд і нема з ким поперестрілюватися. Ну. Трошечки є, трошечки був. Тенький фражочок. О, дякую. Баночка дуже, дуже підходить нам, кстати. Так, отут ми візьмемо набої. Тут трошки набоїв підхватим. Господи, яка там боротьба. Так, хтось з короночкою лазить. Де ти, де ти? Свинотка мала. От так от. Відшпунькали. Ну, добре. Це і люкс. Хорошо. Добиваємось та побігли. Побігли десь он до розломчика, мабуть, да? Спробуємо. Угу. Біжить бідолага. Намагається втекти. Але не вдало. О. Давай візьмемо цю. Ця пушка ніби теж непогана. Так, давай обережненько, у нас є. Угу. Є два дробовичка, трошки похилятися. Ну, давай. І розломчики поряд нормальні є. Так, а що, до скриньки ніхто не біжить? Я підбіжу. Підбіжу хутенько і відкрию. Ага, як завжди. Нічого такого. На жаль. Ну, добре.
Ми з цього приводу. Так, не будемо засмучуватися. О, там банка непогана. Ствол непоганий, господи. Балують, балують. В цьому бою балують, що просто капець. Так, а що? 400? 400. Не підходить. Так, кстати, бульки візьмем. Бульки діло потрібне. Глянь. Все, добігався. Відбігався. Що там горить, гля? Ніфіга сі. Я от такого не бачив. А за що ти там гориш? На роботі згорів. Прикольно. Так, ну троє залишилось. Хлопці. Та й що? Вже десь хтось вже намишився. На якомусь даху. Так. Ніби на цьому нема, то я буду на ньому тоді. О. Та й все, гля, заховалося. Бідоська заховалася за кондиціонерчиком. Гарний бій, гарний бій.
Walk around with them bills, walk around with them bills. Yeah.